Як дієтолог-нутриціолог хочу розказати вам про речі, без яких наше тіло не може правильно функціонувати. Це базова програма нашого здоров'я. І перше – це серцево-судинна система. В нашому організмі понад 100 тисяч кілометрів судин. Уявіть собі, можна облетіти землю двічі по екватору. Вони відповідають за доставку кисню та поживних речовин до наших клітин. Але на сьогоднішній день серцево-судинні захворювання – це перше місце в світі по смертності. Саме тому в програмі є Activize – продукт, який підтримує кровообіг, енергію та клітинне живлення, а також збільшує рівень кисню. Друге – шлунково-кишковий тракт. 90% питань по здоров'ю знаходяться саме тут. Чому? Тому що якщо у нас є питання зі станом шлунково-кишкового тракту, живильні речовини просто не можуть засвоїтись. Звідси дефіцити, слабкий імунітет, запальні процеси, висипи на шкірі і навіть гормональні збої. В програму також входить Basic. Він покращує мікрофлору кишківника, знімає запальні процеси, відновлює роботу шлунково-кишкового тракту і робить так, щоб все, що ви з'їсте, працювало на ваш організм. Третє – мінерали та електроліти. Щодня ми втрачаємо велику кількість мінералів через стреси, навантаження, навіть через потовиділення. Мінерали потрібні для серця, для м'язів, для нервової системи, для обміну речовин. Дефіцит мінералів дорівнює судоми, серцеві збої, дратівливість, проблеми зі сном. Третій продукт програми – Restorate. Він відновлює електролітний баланс і допомагає організму відновитися вночі. Ця програма є основою. Вона допомагає відновитися організму, дає енергію і вирішує саме причину, а не наслідки. Вже понад 6 років я вивчаю дієтологію, нутриціологію і від сьогодні починаю з вами ділитися своїми знаннями. Підписуйтесь на мене, тут буде багато інформації про здоров'я, про енергію, якої ви ще не чули.